Трамп позвонив Путіну, чи то Путін позвонив Трампу. Ще не розібрались до кінця громадяни України. Ну, скоріш за все, все ж таки Путін телефонував до Трампа привітати його з днем народження. І розмова тривала близько п'ятдесяти хвилин, як повідомив Ушаков, там помічник, чи хто він там у Путіна. Говорили багато, говорили про Іран, говорили про війну між Ізраїлем і Іраном. І Путін нібито засудив цю війну, сказавши, що потрібно перейти від мови гармат до мови дипломатії. Хочу звернути вашу увагу, що станом на зараз, а нині у нас фактично вже майже друга година ночі, ми перебуваємо в укриттях. Тобто ця історія Путіна про те, що потрібно перейти до мови дипломатії, ось вона так себе демонструє. На Київ летять дрони, Кременчук взагалі в кільці дронів. Хто не бачив, не знає, як це, в Телеграмі знайдіть, будь ласка, у мене там є інформація. Телеграм знайти легко, Сергій Ягодзінський, вводите, не помилитесь. І от на фоні всього цього слова Путіна виглядають ну дуже-дуже дивно. А як так може бути? Ну як так може бути? Людина, яка сама веде війну, говорить про дипломатію. Ну, власне, Трамп так і сказав Путіну: Володимире, тобі також потрібно завершити твою війну. Невідомо, що відповів Путін, відомо лише те, що до України увага була менша, ніж до Ізраїлю і Ірану. І це зрозуміло, Путіну потрібно рятувати Іран. Ми з вами знаємо, наскільки Іран сьогодні колаборується з Російською Федерацією. Ми це відчуваємо на собі, ми відчували це на собі всі ці три роки, а фактично вже скоро три з половиною роки. <clears throat> І е, з одного боку нам абсолютно не шкода те, що відбувається в Ірані, адже ми розуміємо, що ця країна фактично допомагала нашому ворогові. З іншого боку, ми чудово розуміємо, що війна в Ірані, вона може бути конвертована на війну в Україні. Що маю на увазі? Маю на увазі, що Путін в цілому може де в чому погодитись, замінити війну в Ірані на війну в Україні. Тобто мир там на мир тут, або перемир'я там на перемир'я тут. Чому це може бути, я поясню вам. Справа в тому, що Іран для Путіна це стратегічний партнер, і Іран доволі суттєво вкладається в оборону Російської Федерації. Ну і крім того, Іран, очевидно, що зав'язаний на Російській Федерації по ядерній програмі. А тому Путін буде намагатися виконувати якісь свої зобов'язання. Очевидно, що вони на чомусь, на чомусь тримаються, і буде намагатися врятувати Іран. Чи піде на це Трамп, чи піде на це Нетаньяху, це великі питання. Думаю, що скоріше ні, ніж так. Але, як мінімум, сьогодні ми знаємо, що Іран зайнятий своєю війною, і чим довше війна триває там, тим нам трішки легше. Хоча Путін наробив все, що потрібно для війни в Україні. Путін локалізував виробництво дронів у себе, виробництво ракет у себе, він готувався до цього, адже ще колись Жириновський говорив, що війна між Іраном і Ізраїлем, вона абсолютно невблаганна, вона буде, і якщо Жириновський розумів це ще там умовно у дві тисячі чотирнадцятому-тринадцятому році, а то й раніше, то Путін, напевно, зробив усі необхідні кроки для того, щоб локалізувати виробництво дронів у себе в Російській Федерації. Тим не менш, тим не менш, наявність війни ще в одному регіоні, воно може мати різні наслідки для України, як на мене, то позитивні, адже війна в світі ще одна, це ще одна точка невизначеності, це ще додатковий фактор, ну, втрати впевненості і людей, і інвесторів, і тих, хто управляє світовими глобальними процесами. Тому сподіваюся, що будуть намагатися загасити ці, це полум'я і там, і у нас. Знову ж таки, наскільки це вдасться і наскільки, наскільки зупинка війни залежить від окремо взятих людей, це теж, це теж важливе питання. Будемо сподіватися, що війна в Ізраїлі, між Ізраїлем і Іраном буде, ну, скажімо так, не настільки тривалою, щоб повністю переключити увагу від України, але і не настільки короткою, щоб не встигнути провернути деякі дії, необхідні для нас. Але тут важливо, які аналітичні здібності у наших представників влади, Міністерства закордонних справ, там, депутатів, чиновників, чи зможуть вони проаналізувати, а що з цим робити. Сподіваюся, що оточать себе доволі, доволі розумними радниками і знайдуть спосіб викрутити з цієї війни між Ізраїлем і Іраном певні бонуси для України. А бонус у нас один – зупинити цю війну і е, досягти хоча б більш-менш тривалого стійкого миру. А поки бережіть себе, знаходьтесь в укриттях обов'язково, тому що ворог модернізує свою зброю. І ті дрони, які колись ви чули за вікном два роки тому назад, півтора роки тому назад, сьогодні це зовсім інші дрони, вкрай небезпечні. Бережіть себе і обов'язково не забувайте підписуватись на цей канал, можна стати спонсором каналу, також в Телеграмі, в Тіктоці, я думаю, ви підписані. Виражайте вашу думку, це надзвичайно важливо.